Сьогодні в нас був особливий день і особливі уроки.
Сьогодні в нас у школі прийшов енергоаудит, посвячений збереженню енергії і енергоефективності.
Паралельно вони відбуваються по всіх містах України, які були відібрані керівниками проекту. З учнями було проведено в форматі дискусій і діалогів щодо клімату, екології та сутності енергозбереження та енергоефективності. Було ознайомлено школярів з вимірювальними приладами, якими користується енергоаудитор.
Коли ми починали знайомитися з приладами, діти тут ділились на певні команди і з великим задоволенням проводили заміри. Була навіть жива конкуренція стосовно того, хто яким заміром, яким інструментом буде робити.
Ідея буде полягати в тому, що самі учні будуть генерувати заходи і пропозиції з енергоефективності для того, щоб покращити мікроклімат в школі, а також заощадити споживання енергоресурсів.
Ми користувалися різними цікавими пристроями, вимірювали температури стін, повітря, освітленість в кабінетах, побували в підвалі нашої школи, дізналися, як проводиться опалення.
Там проводили певні заміри і виміряли, чи достатньо енергоефективно ми використовуємо наші ресурси.
Тепер ми будемо користуватися цими приладами самостійно і вимірювати температури в різних класах.
Ми вимірювали ці всі показники для того, щоб ми могли зрозуміти, наскільки ми багато використовуємо електроенергію та інші енергії.
І ці всі дані ми заносили в таблиці.
Я був приємно здивований тим, що, предоставивши табличку про розрахунку, навіть не консультуючись зі мною, вони їх зробили і зробили розрахунок без жодних запитань, самостійно і вірно. І в даному випадку, розповівши їм один раз, що можна зробити і як можна зробити, навівши приклади, вони це не просто роблять в себе в школі, в даній, але вони несуть додому, і це є той поштовх, коли вони батькам роз'яснюють і показують, навіть коригують розуміння батьків щодо енергоефективності.
Я дуже сильно хочу, аби моя команда достукалася до сердець людей і сказала всім про те, як зберігати енергію.
Мені б хотілося, щоб наша енергокоманда добилась значно великих результатів, щоб ми навчилися економити, щоб ми навчилися цінувати енергоресурси і щоб ми хоч на трішки вплинули на подальше майбутнє нашої планети.
Наступний етап: ми будемо розглядати і оцінювати і аналізувати всі вимірені дані, які виконують учні, для того, щоб в комплексі запропонувати пропозиції з енергоефективності і, можливо, в майбутньому їх практично реалізувати в школі.
Результати роботи енергокоманди були сьогодні представлені на загальноліцейному святі «Гордість ліцею», де збираються і ліцеїсти, їхні батьки, а також представники місцевої влади. І тому це є дуже хороша нагода донести до кожного із них інформацію про нашу роботу, про необхідність нашої роботи, результати нашої роботи. І ця інформація буде почута представниками місцевої влади.
Мені було дуже цікаво брати участь в цьому проєкті, адже саме завдяки ньому я зможу донести своїм батькам про те, як можна заощаджувати та зберігати природні ресурси нашої планети.
Цей проект дав багато інформації, як потрібно зберігати енергоресурси не тільки в школі, а й взагалі в житті. Кожен може вкласти частину для збереження землі.
Ми плануємо на наступний рік проводити роботу з енергоаудиту не тільки в нашій школі, а піти в інші школи, навчити їх, як користуватися приладами з валізи енергоаудитора. І результат нашої роботи буде видно не тільки в нашому ліцеї, а і в межах міста Коломиї.